Добрий вечір, друзі. У нас уже сьогодні 19 жовтня, а хочеться сказати листопада. Тому що дивіться, як скільки листочків тут попадало. 2025 рік. Вночі спала дуже міцно, нічого не читала. Не читала, не знаю. Щось було, пролітало, не пролітало. Дуже гарно, Ксюшка. Осіння тут експозиція. Етюди Ксюші. <laughs> Листочки дуже гарні. Зараз ідемо каву пити. Доця в парку. Ми тут не часто в цьому парку, але вирішили зайти, трошки погуляти, подихати. Ось. І Ксюша говорить: "Мама, давай віддохнемо від рисування". Вона вчора була, хотіла я сьогодні її повезти. Ну, мабуть, вони теж, діти, трошки втомлюються. Так що, ну, погуляємо в парку додому. А вдруг у неї таке буває бажання раз внезапно, то підемо.
Раз, два, три.
Ми з Ксюшечкою, у нас тут фотосесія, і ми подивилися, я захотіла біля дерева стати. Дивіться, це все личинки оцього пожарника.
Посмотри, вот тут еще.
Їх просто неймовірно. Це ж вони ж, мабуть, шкодять деревам. Бачите, як ну такі дерева ж ти не обробиш, а їх тут тьма тьмуща. О, там даже в дуплі.
Смотри, тут уже один Новорожденный.
Жизнь. Новороджений, який народився. Ой, боже мій, точно. Оце такі бувають дива. Вони теж жити хочуть.
Они не кусаются, эти жуки?
Та ну, я не знаю, <laughs> лучше не трогать, не кусаются. В детстве мы их трогали пальчиками. А хто трогав теж в дитинстві, напишіть.
Ой, блин.
А не бійся, я і не боюсь жучків наоборот.
Я чуть его не чердак пурды.
<laughs> Да, дуже гарно.
Вот еще тут новорожденный.
Ага. Тут багато їх сімейства.
І вот тут Вот еще один.
Прям тут это ціла популяція жуков.
О, смотри, это маленький, посмотри. Посмотри, ма, смотри, ну что ты пропускаешь еще. Смотри, Тут детки.
Малесенькі діточки. Да, здорово. Так, Ксюха, пішли каву пити, быстро.
И вот еще тут много очень деток.
О, ну тут вообще.
Детки, видишь, тут ползают.
Так, уроки у нас біологія.
Вот детка,
<laughs> А дивися тут скільки. Вот тут внизу вообще.
Да, детки. Они даже не могут подвигаться.
Я вижу тебя. Это
Ксюш, ти мартышка, давай слезай.
Раз, два.
Так, нагулялись, нафотографувалися, йдемо додому, голодні. Ксюха, голодний ребенок, довольний ребенок. <laughs> Нічого, зараз додому прийдемо, поїмо.
Я хочу сладкое.
Хочу сладке. Мені нормальна тяга до солодкого. У кого ще така тяга? Добрий день, дорогі друзі! Ми прийшли додому, і у нас бограч. Ось так він виглядає, дуже вкусний. Тут картошка з м'ясом, зеленню, з перчиками та і з помідорами, з томатом. Дуже смачно, і часник є. Потім ми купили у Стелсі отакі картошки, пірожини і з ушками, як мишки. І зараз уже Ксюшечка поїла, буде солодощі з чайком пити. Ось так у нас неділя проходить. В парку нагулялися, мабуть, часа два нагулялися. Маршрутку ще полчаса ждали, маршрутки нашої не було. Але все рівно все добре. Всім Ксюшка собі вибрала яку мишку, з якими ушками? І жовтими чи синіми? Мабуть, синіми. Боже, які вони гарні, мишуськи. Це картопельки солодкі, всі знають. В дитинстві кожна дитина їла, і ми теж їли. Ну, у нас просто були як кульки. Це Стелсі роблять. Стелсі тортики дуже смачні, запорізька фірма. Я обожаю просто Стелсі. Там торти, мабуть, самі-самі смачні, які можуть бути.